Слова. Слова здатні породжувати дію. А потужна дія змінює нашу реальність. Ми познайомились з неймовірними людьми, які розповіли нам свої історії, кожна з яких вражає тим, як здатна змінити все і надихнути інших. Це документально-музичний проєкт «Контур», в якому я, антон слєпаков, гурт Стаса Корольова, я – це я і Андрій Соколов з програми «Варнякання», та наша велика контур-команда відправилась в подорож пораненими містами України. Сьогодні ми в Миколаєві. Це місто, яке росіяни намагались захопити з трьох сторін.
Всем привет! Ребят, прямо сейчас я нахожусь на въезде в Николаев со стороны Херсона, Кирова, авторынок вот сзади меня. Прямо сейчас мы здесь формируем блокпост возле моста на въезде в Николаев. Срочно нужны люди, мужчины, песок, мешки строительные, строительный мусор, шины, лопаты, вода. Любая помощь, которая поможет нам укрепить въезд в город от наземной атаки.
У перші дні війни потрібно було терміново будувати блокпости, допомагати військовим. Це робили звичайні миколаївці, яких, так сталося, координував Володимир.
Ребят, прямо сейчас обустройство блокпостов для на Широкобальском мосту. Уже приехали бойцы. Ребята пользуются нашими укреплениями. Работа ведется. Всем спасибо за всю помощь. Миколаїв в грудні і Миколаїв там в вересні чи в липні – це дуже два різних Миколаєва. Зараз тут все вообще офігенно. <laughs> Це, це порівняно з тим, що було, і порівняно навіть там з іншими областями, де там, ну, набагато гірша ситуація там з електроенергією. Тому, наприклад, для мене вже зараз Миколаїв – це таке вообще мега позитивне місто. І одне з найкращих міст на землі, і, зокрема, в Україні.
Е, важко? Ну, що важко? З водою, ну, блін, ну всі звикли. Це вже, типу, нормально, ти їдеш на машині, в тебе постійно там валяється куча баклашок, е, закінчилася вода, ти набрав, е, слава Богу, і нашим службам, і партнерам, ну, дуже багато і скважин, і привозної води, тобто це не є вже проблема. Навіть для, для тих, в кого немає машини, во всіх районах в пішохідній доступності є можливість набрати нормальну воду. З крана тече е, така коричневенька, солоновенька жижа. Ну нічого, е, все буде добре, ми, ми вже знаємо, що там, ну, слава Богу, водогін відпрацьовується, да, є там певні проблеми з станцією насосною. Але робота ведеться, це вже не зупиняє. Да. Ну, люди, ну, не то, що до цього звикли, але це не звикли, до цього складно звикнути, але це вже це не є вже проблемою. Тобто це, ну, как би, ну, нормально. Просто ти плануєш, що тобі треба ще набрати води. Ну, как би, ну окей. Як би це не було, <laughs> там, можливо, важко признавати, ну, можливо, це так. Можливо, наші для формування нації і свого, своєї, да, там, от, свідомості, як українця, ну, для багатьох і потрібна була ось ця вся війна. І не дарма кажуть, що Україна повинна буде подякувати Путіну і російському режиму, бо він згуртував націю, як ніхто інший до цього.
Хрест навхрест, прозорий скотч, як колись кулеметні ленти. Це не зовсім протест, необхідність, хоч не хоч, та доволі тонкі моменти. Ми всі з вами зараз одна велика зграя.
Для мене це був показовий приклад, що ось ця толерантність, яка була до двадцять четвертого числа, і така, ну, та яка різниця, які пісні ми поємо. Людям же весело. Вона трошечки, м'яко кажучи, помінялася, що є різниця. Що грати, що співати. І... Ну, тому що ти бачиш, що до, до чого це приводить така ось лайтовість і максимально відкрите сприйняття З розпростертими об'яттями, всі ці там якісь там тупі пісеньки развлекательного, да, там, характера, що вони насправді потрошки отопляють націю. І якщо, наприклад, в Миколаєві до цього, я кажу як тепер суто як музикант і організатор концертів, і там продюсер одного з гуртів, де ми грали більш-менш популярну музику. Якщо до цього, до війни, процент українських пісень, він був ну, менший і, скажімо так, набагато веселішим для людей були там якісь там стандартні е, рускоязичні хіти, то тепер зараз ми бачимо, коли ми граємо, наприклад, повністю стовідсоткову українську програму з сучасною музикою і з класичною музикою. Люди, які ще півроку тому могли зробити там кисле лицо, типу, о, опять українська яка-то пісня, то зараз під ці пісні просто аж гай шумить. І це щиро, це не притягнуто за вуха. Да? Тобто люди приходять, вони хочуть чути е, ці пісні, вони під них реально відриваються щиро. Це реально атмосферно і цінується ця українська культура. І ми розуміємо, що ми ось ми її несемо, а віддача дуже класна. І, звісно, ну тут задається питання, а чому ми це раніше не робили? І це, ну, це я чесно кажу. Ну, і, і розумію, що це також і моя відповідальність. Як одного там з якихось там лідерів мнень в узкому кругу, ну, мені потрібно було більш, можливо, десь активніше, да, там, позицію із українською музикою, зокрема, нести.
Відхреститися. Вони просто так нас не залишать. Наші відносини трималися на ізоленті. Підняти кулаки та молитися. Прогнози невтішні та нереферентні.
Тепер же не з Миколаєва виїжджають, а навпаки, люди повертаються в Миколаїв. І те, що в нас є культурне життя, і там і концерти, якісь заходи, це також грає роль, бо люди... К нам приїжджають люди з Херсону. От я серед... Ну, вчора буквально у нас був захід. Ну, просто гості, вони живуть там, вони повернулися в свої домівки, але вони, щоб там добре, краще працювати, і військові, які кожен день працюють в Херсоні, вони хоп, там ротація, хоп, вони приїхали в Миколаїв, вибачте, там попили пива, послухали, потанцювали під гарну музику, і все, вже вони в Херсоні. Але вони тут перезавантажилися. Ну, це, я вважаю, що це одна з важливих ролей, що ми можемо тут робити. І в Миколаїв вже так було, воно зробило свою роль як прифронтове місто, відстояли ми південь, ну, рухаємося далі.
Тікай.
У мене є мрія про те, що після перемоги наш волонтерський центр знаходиться в будівлі культури національного, пам'ятка національного значення. Будівлі сто дев'яносто вісім років, і ми до війни планували і погоджували там проекти, планували її відреставрувати, щоб це був такий великий культурний центр. У нас є фото, як в цій полурозрушеній будівлі було от до війни, під час волонтерської діяльності. І я хочу зробити, знаєте, така тема є у фотографів. Одна фотографія, і вона навпіл така наискось розрізається, як було і як стало.
Я дуже чекаю на той день, коли можна викликати клінінг та все відліпити. Що хтось скаже все, ваш балкон не мішень, що дім не стоїть на перехресті двох небезпечних ліній. Прийняти рішення жити.